Хотіла запитати у глядача, може, у когось є в центрі Варшави, в центральних районах, не конечно центр, але було б круто, звісно, в центрі. Однокімнатна або двохкімнатна, або трьохкімнатна, якщо не дуже дорога квартира, для того, щоб я могла зняти і там робити масаж і жити. І мені потрібно, щоб була умова оренди, договір оренди і можливість мельдування, тому що це потрібно для карти резидента. Я людина відповідальна, тому як у когось є такі знайомі, які здають, то буду дуже вдячна <laughs> і рада. Бо мені потрібно податись на карту резидента, я вирішила вже міняти локалізацію, то на центральні райони. Це Охота, Центрум, Шрудмейсце і Мокотов, тільки там, де Поле Мокотовське. Далі не хочу. Просто я жила колись біля Поля Мокотовське і, в принципі, там би ще хотіла б жити, бо хороший район. Пишіть.